Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на четверте липня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. В овні випадає старший аркан Сонця, який віщує вам успіх, удачу у всьому, за що ви будете братися. Гарні новини, досягнення всіх ваших цілей. Тому ви сміливо можете втілювати всі задуми в життя, у вас це з легкістю вдасться. А сила говорить про те, що вам потрібно бути більш рішучішими та наполегливішими. А день взагалі буде дуже значний, тому що два старших аркана. Це такий гарний знак. Тельці. В тельців випадає семірка пентаклів. Вам варто набратися терпіння і не поспішати, не прискорювати події. На все свій час, і ви це зрозумієте. Наберіться терпіння, і ви отримаєте обов'язково результат своєї праці. Близнюки. Для близнюків. А для близнюків випадає п'ятірка жезлів, яка вказує на можливість виникнення конфліктних ситуацій та багатьох непорозумінь. Це може бути як і в особистому житті, в сім'ї, з близькими вам людьми, так і в колективі, на роботі, де потрібно буде, знаєте, ситуація, де потрібно відстояти себе, захистити активно себе, тому конфлікти, знаєте, буває так, що не можна уникнути. А бувають ситуації, особливо якщо це вдома якісь певні моменти, і можна уникнути конфлікту, то краще цього зробити. Знаєте, обходить всі ось такі вугли. Все з усім впораєтеся, саме головне, обдумайте свої дії перед тим, як діяти. А десятка кубків говорить, що в другій половині дня отримаєте гарні новини та матимете позитивні, світлі, теплі емоції. Якщо вірно пропрацюєте в первій половині і уникнете багатьох неприємностей. Раки. В раків випадає туз мечів, ви впораєтеся з якимись питаннями, які ви навіть не вірили, що їх вирішите. Питання складні, надскладні. Також матимете гарну змогу розпочати щось нове, грандіозне і досить успішне. А рицар мечів говорить про те, що можуть виникнути певні непорозуміння та конфліктні ситуації. Але в деяких ситуаціях, де їх можна уникнути, уникаємо. А бувають ситуації, де потрібно проявити рішучість, наполегливість і такий певний напор для того, щоб досягнути бажаного. Леви. Для левів. А для левів випадає семірка кубків. Це певні ілюзії, це мрії. Ви живете мріями, а не реальністю. Вам потрібно більше діяти, бути більш рішучішими, але обдумувати кожен свій крок, кожну свою дію, щоб не наробити якихось помилок. Також може бути великий вибір певних дій.
Перед тим, як приймати рішення, потрібно все ретельно обдумати і зважити всі за і проти. Мріяти – це добре, але для того, щоб мрії здійснювалися, потрібно діяти. Рицарь кубків говорить про гарний настрій, гарно проведений час з друзями, можливість отримання подарунка, можливі нові знайомства. Але такі знайомства, знаєте, скажімо так, яким не варто дозволяти вішати собі лапшу на вуха. Діви. Для дів випадає сила. Будьте рішучими, будьте наполегливими для того, щоб реалізувати всі свої плани. Будьте впевнені в собі, в своїх діях, в своїх цілях, і тоді ви зможете перебороти будь-які складні ситуації, будь-які проблеми. Справедливість говорить, щоб ви були чесними та справедливими і не намагалися нікого обдурити. Все чесно та по закону. Тоді справедливість буде на вашій стороні. Терези. Що ж таке? Для терезів Для терезів випадає туз кубків, це гарний настрій, позитивні емоції, це щастя, радість, це задоволення, це здійснення якихось ваших бажань, це звістки гарні, в когось це може бути звістка про вагітність, про народження дитинки, в когось просто буде, е, зародиться якась гарна ідея, яка в майбутньому дасть дуже гарний результат. Взагалі день вдалий, день вдалих для багатьох ваших починань, тому вперед ви з усім впораєтеся. Скорпіони. Для скорпіонів, для скорпіонів дев'ятка кубків – це здійснення якогось бажання, це гарні новини, це можливі гості, яких ви не очікували, яким будете раді. Це карта досягнення цілі, це карта гарних новин та радісних позитивних емоцій. День вдалий і віщує вам досягнення ваших цілей. Це, можливо, якісь будуть фінансові надбавки. Також ця карта може нам говорити про успіх, про процвітання, про якусь нагороду, яку ви заслуговуєте, про якусь перемогу в важливій справі. Тому день вдалий. І для того, щоб реалізувати всі свої плани, все в ваших руках. Ви все маєте для того, щоб це все реалізувати, того всього досягнути. Вперед, боремося зі своїми страхами і з усім впораєтесь. Стрільці. Для стрільців випадає суд. Суд говорить про вирішення тих питань, які давно ви відкинули на задній план і не вірили в них. Це питання, ця карта говорить про початок чогось нового, про успіх, про досягнення цілі, про те, що перед вами відкриваються нові двері та нові можливості. Для того, щоб реалізувати себе. День вдалий принесе вам гарний результат. А Ієрофант говорить, що буде, буде все відбуватися в певних традиціях. Також вам варто бути чесним та справедливим, щоб ніде нікого не обманювати. Не нехтуйте можливістю навчитися чомусь новому, отримати гарну, корисну інформацію. А взагалі день значний.
Козироги. В Козироги випадає старший аркан мир. Мир говорить про успіх, про досягнення цілі, про щастя, про радість, про досягнення, знаєте, радість від того, що ви досягнули якоїсь важливої цілі для вас. День гарний принесе вам гарні результати. А п'ятірка жезлів говорить, що в другій половині дня може виникнути конфлікт, якщо ви себе не, якщо не стримаєтесь і не намагатиметеся його уникнути, конфлікт буде. І принесе, звичайно, не самі приємні емоції, але все в ваших руках для того, щоб його уникнути. Водолії. Водолії, водолії. Для вас, водолійчики, туз кубків, щастя, радість, задоволення, успіх, гарні новини, здійснення бажань. День вдалий, який вам віщує успіх у всьому. Тому вперед, ви з усім обов'язково впораєтесь. Рибки. У рибок. В рибок випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про те, що не варто витрачати зайвого, краще трошки поберегти свої кошти, не брати якихось важливих покупок, не брати в борг, нікому іншому не давати в борг. І взагалі карта радить вам не боятися просити допомоги. Якщо вам складно, якщо вам неприємно, можливо, це просто не якісь фінансові проблеми, можливо, вам просто на душі не саме приємні відчуття. Не бійтесь попросити про допомогу, про пораду, вам її обов'язково нададуть, якщо ви попросите, якщо повірите ви в себе. А четвірка кубків говорить, що вам варто контролювати свої емоції і вірити більше в себе. Для того, щоб побачити нові можливості, нові перспективи, варто просто проконтролювати емоції і побачити, що у вас не все так погано, як вам здавалося. Можливо, просто варто попросити якоїсь поради, вам її нададуть, і ви просто зрозумієте, що все навпаки, у вас є можливість, яку ви просто не бачили. Бажаю всім гарних новин, успіху і саме головне миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!